Так, ну а ми будемо продовжувати і хочу вам розповісти про одну дуже цікаву документальну художню виставку, яка приїхала на днях до нас до Львова у палац Гната Хоткевича 25 березня. Власне, в цей день було Благовіщення, така світла новина і світла подія. Цю виставку до нас привезли із Харкова. Виставка називається «Харків — фортеця». Вона присвячена місту-герою. Мова йде про пересувну експозицію, художня частина якої у кожному регіоні є зміна. І, власне, вже зробили презентацію в Харкові, в Києві, ну і третє місто був Львів, де організатори вирішили познайомити більше львів'ян з Харковом. Відтак, у Львові художню частину виставки складали плакати львівського нашого митця Михайла Скопа на тему героїчного спротиву українців терору Росії та цифрові ілюстрації київського художника Антона Лазутіна, що були присвячені стародавньому Харкові. Як наголошують організатори проєкту, а це Харківська громадська організація клубного типу «Гостина на Дворянській» та корпорація консалтингова група «Рубаненко і партнери», йшлося про те, щоб показати місто як єдиний функціонуючий організм. Тобто слово «фортеця» автори виставки використали в прямому та філософському розумінні слова, адже харків'яни – це загальнонаціональний та місцевий патріотизм був притаманний завжди. Отож, в нашій студії сьогодні є Людмила Рубаненко, засновниця проєкту, кураторка проєкту «Харків — фортеця». Пані Людмило, доброго вечора.
Доброго вечора і слава Україні, наш незламний Харків, місто фортеця, місто залізобетон.
Доброго вечора.
Ми почали цей випуск якраз із після наслідків обстрілів.
Героям слава!
Харків сьогодні знову страждав і оговтується після чергової рашистської атаки. Як ви, як містяни, як Харків після цієї ночі?
Ви знаєте, добрий вечір всім. Я хочу сказати, я якраз вчора поверталася з Києва до Харкова, і саме під оцю канонаду шахедну, да, я виходила з потягу Інтерсіті, і, ну, незважаючи на все, життя у нас йде, ну, як йде. Коли чують звук шахеда, люди розбігаються, ну, кудись Що поближче є, того ж від міста, куди він впаде. Бо коли вчора 15, да, їх ну, вибухнуло в місті, то ти ніколи не знаєш, де воно вибухне. Вчора біля старшої доньки будинку моєї поряд цей вибух произойшов. Ну, я вам хочу сказати, харків'яни, ну, вони взагалі реагують на це дуже спокійно. Бо ми пережили більш складні часи, коли до нас стрілкова зброя доставала, коли каби долітали, це було жахіття. Шахеди страшне, але трішечки менш, да? Страшне, так би я сказала, випробую.
Так, менш страшне. Бачите, це такі реалії війни.
Так.
Це такі реалії війни, що ми вже кажемо, та це не страшне, от каби страшне, а це не страшне. Це все страшне, Росія страшне.
Менш, да.
Оце Росія – це зло.
Та, але попри все, Харків тримається, Харків продовжує свій рух, життя.
Так.
Пані Людмило, ми говорили про те, що сьогодні в Україні відзначають професійний день театру. І, власне, перед ефіром ви теж мені надсилали декілька фото. Розкажіть, Богдане, 32-й, 33-й файл, і ви розкажіть, власне, як відзначали сьогодні день театру у Харкові, де ви були, що була за подія?
У нас сьогодні був капустник. Ну, спочатку було нагородження, да, театральних діячів від військової адміністрації, від міста Харкова, від театральних організацій. А потім вони ну, нас своєю творчістю радували. І я вам хочу сказати, що, ну, так би мовити, може, трішечки більш напружена була презентація творчості театрів, ніж завжди, бо у нас на сьогодні взагалі вони не мають квоти проти, ну, демобілізації жодної. І виставкові, ну, це капустник, да, то вони шуткували над всім цим, що жінки будуть грати чоловічі ролі, що ми театри все рівно не здамо, і ми будемо продовжувати, ну, працювати понад все. І я тільки ось, коли ми приїхали у Львів, ми були в Національній Львівській опері з колежанкою на прем'єрі вашій. І, звичайно, ну, побути в повноцінному приміщенні театру, це, ну, це ви маєте, ну, якийсь такий, ви навіть не представляєте собі, не уявляєте, яке це благо. Ми сьогодні були в підземеллі.
Яка це розкіш, так?
Сьогодні
Да. Ми були в підземеллі. Підземелля у нас 400 людей вміщує. Це саме велике, інше по 100, там по 120, загалом більше десятка підземель зараз, де працюють наші театри. І що цікаво, квитки розкуплені всі, заздалегідь на любі вистави. Люди ну, пишаються нашими акторами, пишаються нашими театрами, вони таким чином заспокоюють свої душі, і це допомагає нам вистояти. Це відволікає нас від кожнодневних цих вибухів.
Ну і таким чином люди демонструють свою підтримку митцям, підтримку культури, драматургам, театралам.
Так, так. У нас навіть міська рада профсоюзам комунальних підприємств сказала для своїх робітників купляти ці білети, да, в театри, щоб вони всі ходили, щоб ми підтримували коштом зі всіх боків наших театральних діячів. І вони сьогодні, ну, звичайно, дякували харків'янам, які не дають їм впасти духом і продовжують милуватися, радуватися разом, радіти разом з ними.
Ми знаєте, сьогодні після цієї ночі, щоб ви знали, ми тут у Львові, так, ми маємо таку розкіш ходити нормально в театри, і в оперу, і в театр Заньковецької.
Тому ми всі,
Але ми серцем і душою сьогодні з Харковом теж. Ми теж за вас переживаємо і хвилюємося, і вболіваємо, і просто ми
підтримуємо.
ви знаєте,
готові просто констатувати, який Харків незламний, феномен просто цього міста фортеці.
сьогодні мені всі нові знайомі, да, з якими я товаришувала ось позавчора на відкритті, всі писали, всі питали, як, що ви там, це далеко від вас, чи близько. Але ми сьогодні, харків'яни, саме харків'яни, ми турбувалися за Дніпро, якщо чесно, а не за себе. Да? Бо нам же це більш звично, а в них, ну, щось таке страшне також було цієї ночі. І взагалі от це нова практика на одне місто наліт цей робити, це нова якась тактика нашого ворога. Ну, я думаю, що ми втримаємося.
Так, сильний і незламний Харків, Дніпро, всі наші міста. Але ще будемо ближче рухатися, власне, до події, яка відбулася у нас вівторок, коли ви презентували експозиції у палаці Гната Хоткевича. І це не просто так, тому що Гнат Хоткевич, до речі, теж з Харкова. Власне, хочу ще підмітити, що експозиція була створена до 370-річчя з дня заснування міста Героя Харкова, який відзначається наприкінці серпня. Ну і вже, як наголошувала, що ця виставка встигла побути в Харкові, встигла презентуватися у столиці. І чому саме Львів, пані Людмило, і які взагалі у вас залишилися емоції, відгуки від Львова, від виставки, від наших львівських митців?
Ви знаєте, ми ж дуже багато років працюємо з львівськими підприємцями по бізнесу основному, бо ми консалтингова компанія, аудиторська діяльність у нас основна діяльність підприємства наших підприємств, нашої корпорації. Але ми з 2007 року проводимо спільні заходи з львів'янами творчими колами. Ми проводили виставку «Зустріч», коли харківські і кримські художники проїхали по 4 областях Західної України, включаючи Закарпаття. А потім ми всі разом, Львів, Тернопіль, Івано-Франківськ, Ужгород, Харків і Сімферополь були з виставкою «Соборність» в Києві. І ми тоді розуміли, що нам треба єднатися, і тільки наша єдність і взаємопорозуміння між нами врятує Україну. В першу чергу це людський такий дух, відчуття себе українцями і відчуття того, що ми можемо бути різними територіально, ми можемо за традиціями якимись окремими бути різними, але дух оцього українізму, він присутній в Харкові не менш, ніж у Львові. Я завжди кажу, що ми з вами потерпали від різних імперій, але імперія – це завжди дуже погано для окремої території, яка є державною територією іншої нації, іншої держави, іншої країни.
І тому нам львів'яни з цього приводу близькі, якщо чесно скажучи. <laughs> Да? І вони люблять свій Львів, ну, менше, більше також, як ми. Ну, я гадаю, що ми з вами однаково ну, пишаємось власними містами, і ми робимо все, щоб наші міста стали краще. І ось це відчувається. Ви відчуваєте нашу любов до свого міста, ви любите власне місто і ви почуваєте нас українцями. І це дуже приємно, тому що ми це вимушені доводити ще. Да? Ви вже не так доводите, що ви поляки, да? Ви все ж таки вже більш українці. А ми доводимо, що ми українці постійно на протязі от всіх цих 30 з гаком років незалежності вже України, сучасної незалежності. Тому ці виставки, вони є прикладом нашого єднання. І нам, я казала, що війни завершуються всі, і ця війна завершиться, і ми будемо разом. І тільки наша єдність з вами допоможе нам створити країну щастя. Як казав Сковорода, який також ми вважаємо його своїм.
Так, і от так, це 100%. Ось, власне, ви розповідаєте. Я хочу трішки показати нашим глядачам стенди, які ви підготували на виставку. Це, Богдане, 36-й файл, це таке коротке відео. Загалом в Хоткевича ви підготували більше, ніж понад 54 стенди, які були розміщені в двох залах, де лаконічно і дуже чітко висвітлили дуже унікальні такі цікаві факти. Можливо, хто знав, можливо, хто не знав, але гасло «Слава Україні» виникло в Харкові, а відповідь на нього було «По всій землі слава». Так віталися ті, хто працював тоді на українську справу. Так само перший пам'ятник Шевченка теж був у Харкові. Ну і вже, як згадували, символічно ваша виставка відбулася в приміщенні палацу Гната Хоткевича. Пані Людмило, ще таке питання. На початку повномасштабного вторгнення українці дуже показали свою єдність. Власне, і зараз теж дуже важливо об'єднуватись. Чому важливо зараз митцям робити такі виїзні виставки з різних міст? Наприклад, ви до нас з Харкова приїжджаєте до Львова, ми до вас до Львова приїздимо в Харків, знайомити міста своїми традиціями, своїми культурами. Чому це зараз так важливо?
Ви знаєте, ну, по-перше, таким чином ми протидіємо російській пропаганді, яка весь час намагається нас з вами посварити, так? Закидуючи такі різні, ну, зовсім, то львів'янам, що війна почалася з-за того, що ми російськомовна, да, територія, то доказують, що харків'янам, що львів'яни не страждають від війни, вони живуть ну, себе на радість, а ви страждаєте. І ось тільки таке спілкування доводить, що ми страждаємо з вами однаково. Я чому хочу сказати, ми ось були в 23-му році у Моршині, да, там були люди зі всієї України, і ми їздили в католицький той монастир, греко-католицький, і ми з ними спілкувалися, і вони розповідали, що українська мова на Західній Україні вижила завдяки тому в ту імперію, вашу імперію, що Папа Римський відмовив в закритті греко-католицької церкви. І українська мова тоді збереглась тільки в церковних школах. Крім того, у нас був така розмова цікава. Ми порахували на той час по відношенню до кількості мешканців міст, містечок, сіл, скільки на тисячу людей загинуло хлопців наших, які нас захищають. І виявляється, їх загинуло практично однаково в Харкові і в Львові. Їх однаково в Люботині під Харковом, да, чи в якомусь там містечку Трускавце під Львовом. Тобто нас все рівно питаються доказати, що ми по-різному любимо Україну. Ми по матері наші, цих хлопців однаково страждають, ви розумієте? І ось це треба доводити. Це треба на прикладах. А ці приклади можливі тільки коли люди спілкуються один з одним, навіть не через яких посередників, да, там, сьогоднішніх всяких месенджерах. І ми навіть привезли таку листівку, в якої наш харківський дизайнер, керівник нашого клубу Гостинна на Дворянській, яка є одним з головних організаторів цього заходу, він зробив два логотипи Харкова і Києва, власних, авторських. І ми зобразили ці два логотипи, написали, що ми разом, і написали лист другу. Тобто, щоб ми писали один одному, обмінювалися новинами, обмінювалися, ну, нашою любов'ю один до одного. А я дуже люблю, дуже багато друзів у мене є на території Львова, і це ви бачили, це і художники, і підприємці, і театральні діячі. Ну, і взагалі ми всі відкриті один до одного, нас не зламати.
Так, дуже дякуємо. Ми бачили цю всю підтримку у вівторок. Пані Людмило, дякуємо, що приїхали до нас до Львова. Дякуємо за розмову, що підключилися до нас.
Ми вас любимо, ми вас любимо. Знаєте, я кажу, в духовному гімні України Боже великий, єдиний нам Україні єдність подай, і ми співпереживаємо, що би там не говорила Росія і російська пропаганда, вони ж визволителі, вони вас хочуть визволяти, але ми бачимо, як Харків стоїть, Харків фортеця незламний, і Харків стає україномовним. І
Так, і ви знаєте, я розповідала на відкритті, що я особисто не вивчала українську мову, хоча я харків'янка в п'ятому поколінні, мій батько був військовослужбовцем, і я народилася в Білорусі. Хоча рік мені відмічали вже у Львові, бо він в Львівському артилерійському училищі навчався, то все рівно в паспорті у мене зазначена Білорусь, да, як місце народження, хоча я там прожила всього 3 місяці. Але ну, я не вивчала в школі, як дочка військовослужбовця, українську мову, бо ми в різних республіках того Союзу жили. І я вивчила вже українську мову після 60 років, щоб ви розуміли. І це можливо, якщо ти хочеш. А зараз, ну, якщо не 100, то 90% харків'ян, ну, вони бажають вивчати мову. І у нас є волонтери, наші, ну, педагогині, які знають українську мову і мають як навчати її населення. І ви знаєте, що вони мені сказали, що останні дві групи – це переселенці з Луганщини і з Донеччини прийшли вчити українську мову. Бо ми ж зараз дуже багато переселенців з цих територій маємо. І це ну, я взагалі в захваті від чого. Да, ми вистоїмо з вами однозначно.
ми обов'язково вистоїмо, будемо один одного підтримувати і рівнятися на Харків, незламний, український, справжній місто фортеця. Так, а вам хочеться подякувати просто. Ну, відчувається, що вам ще важко говорити, але ми вдячні за те, що ви так, що ви говорите, і ми повертаємося до свого коріння і до своїх витоків.
Да. Ми перестали, ну, так би, ну, тож ми, ну, скажімо, було важко наважитися, да, говорити, оскільки ти не можеш. У мене професійна мова українська, а в побуті нам дуже складно, <laughs> да, говорити. Але ми йдемо цим шляхом. А я так гадаю, що ви
Так, дякуємо вам, пані Людмила.
Дякую.
Так, ми вас ще раз вітаємо із
да.
Нам
Всесвітнього днем театру, всіх митців, всіх ваших колег, всіх харків'ян. Надсилаємо промені добра і любові вашим колегам. Ну і на завершення просто побажаємо вам тихого, спокійного, мирного вечора і ночі. Дякуємо вам. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!